Привіт-привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами тайм-менеджмент зарядка, студія управління часом BogushTime на зв'язку. І з вами я, Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами, як завжди, зранку зібралися для того, щоб задуматись над чимось дуже гарним і зарядитися на наступний і на цей день дійсно класними емоціями для того, щоб ми встигли з вами зробити дійсно те, що ми хочемо зробити. Тож, всім вітання, хто доєднується, привіт-привіт! Про що сьогодні хочу поговорити разом з вами? Сьогодні я з вами хочу поговорити про чесність. Перш за все, про чесність перед собою. Це та штука, яка дійсно потрібна, це та штука, яка дає натхнення, і це наше з вами вміння потім, спочатку перед собою, а потім з іншими, розуміти світ і давати відсіч світу. Адже як ти можеш дати відсіч, якщо ти дійсно не розбираєшся, не думаєш та не знаєш, що тобі потрібно. Отже, сьогодні про чесність перед собою. Взагалі, чому чесність і чому тайм-менеджмент? Бо тайм-менеджмент насправді це не про те, щоб встигати все. Ми про це говоримо кожного разу на наших тренінгах, на наших виступах. Кожен представник нашої компанії, він, звісно, проговорює про те, що тайм-менеджмент – це не про те, щоб встигати. І не про те, щоб встигати все. Тайм-менеджмент, він, знаєте, він про те, щоб встигати саме те, що потрібно кожному з нас. І ось тут вступає в гру чесність. Бо як ти можеш встигати все те, що потрібно тобі, якщо ти не знаєш, що ти хочеш? Сьогодні у нас в BogushTime йде закінчення одного з наших тренінгів онлайн-квест, тайм-менеджмент квест Turbo 21. І сьогодні 22-й день. І в цей 22-й день буде Народ дивиться, що робити, народ скидає свої плани на день і, звісно ж, як зазвичай, буде запитувати під кінець дня, а куди скидати звіти. Але ж ось таке планування зранку, планування ввечері, підбиття підсумків – це також про чесність в першу чергу перед собою. Чи чесно я запланував для себе день, чи чесно я взагалі щось зробив із того запланованого, чи хочу я далі щось завтра робити. Але найцікавіше, що і те, чого ми вчимо на наших тренінгах, і те, що ми зможемо кожному з вас допомогти опанувати, це можливість мріяти, да? Це вміння мріяти, тому що минулого тижня отримала зворотній зв'язок від, знову ж таки, цього потоку, від дівчини, яка проходить його, завершує його, правильно вже говорити, яка завершує його. І дівчина говорить, що дійсно, я 3 дні ходила і думала над завданням помріяти, і я не могла на це вирішитись. І потім, звісно ж, я зрозуміла, що дедлайн, він уже підходить, і мені потрібно щось робити, і мені потрібно якийсь давати зворотній зв'язок. Тож я сіла і ще раз читати матеріали. І третій раз, коли я читала ці матеріали, я побачила, що можна також писати мрії не тільки для себе, а і мрії для своїх рідних. І я почала писати мрії для своїх рідних. Написала їх дуже швидко, і потім я почала писати мрії для себе. І це знову ж таки, друзі, це про чесність перед собою. І потім тих мрій ставало все більше і більше. Я не могла зупинитись. Ось так сказала наша студентка. І про що я взагалі хочу зараз вам сказати? Про те, що вміння і мужність подивитися на те, що ми хочемо, подивитися вперед те, що ми хочемо мати в майбутньому, ось це те, що буде нас зранку підривати з ліжка. Ось це те, що буде нам давати сили робити якусь нудну, ніби як на перший погляд, роботу. Це те, що буде нам з вами давати енергію йти по цьому життю. Тож про чесність перед собою можна говорити роками, годинами, і завжди буде про що говорити. Але що я хочу попросити вас зробити прямо сьогодні?
Чесно подивитися на всі сфери свого життя і зробити дві вправи. Перша вправа – це виписати все те, що ви комусь пообіцяли, і чесно це або завершити, або відмовитись, але знову ж таки сказати чесно. І друга вправа, яку я буду просити, і дуже-дуже хочу, щоб ви це дійсно зробили, щоб ви чесно написали для кожної із цих сфер те, що ви хочете мати як мінімум в наступному році. Тому що те, що ми зможемо зробити, залежить від того, що ми хочемо зробити. І варто багато хотіти і чесно признатися собі в цьому, хотіти від життя набагато більше, ніж ми можемо. І тоді дійсно ми будемо мати більше, ніж ми маємо зараз. Тож, дякую, доброго ранку, дякую, що вітаєте з днем народження. Так, друзі, в мене сьогодні день народження, і саме тому я говорю про чесність, тому що для мене цей день – це також можливість подивитися на все те, що було за спиною. І це також можливість чесно, щиро і відкрито подивитися в майбутнє і написати собі ось ті точки, ось ті мрії, ось ті ідеї, які хочеться отримати, які хочеться досягти. А так як ми з вами, друзі, 100% досягатори, да, ті, хто люблять досягати. І це я вірю, і я справді це вміння, це натхнення бачу в кожній людині, в когось в більшій мірі, в когось в меншій мірі, але ми дійсно з вами ті, які люблять досягати. Тож я бажаю вам, дорогі друзі, щоб кожен день був для вас тим омріяним днем, який ви дійсно хочете отримати. Бо ми – це найкращі друзі для себе самого. І тут знову ж таки в гру входить і вступає чесність. Тож, сьогоднішня настанова від мене. Чесно, щиро і відкрито подивіться на те, що ви пообіцяли зробити і не зробили, Випишіть це, завершіть це. Завершіть це двома способами: або зробити, або щиро сказати, що ви його не зможете зробити. І друга настанова і друга задача на сьогодні для вас від мене – це сісти і по всіх ключових областях в вашому житті написати, що ви хочете отримати в наступному році від цього життя. А зараз у нас з вами залишається трошечки часу, і я нагадаю вам, якщо ви ще не встигли написати свій план на день, то це той момент, що дійсно це треба зробити. Якщо перші два завдання, які я вам дала, можна зробити протягом дня, то план на день ідеально зробити тут і зараз. Отже, випишіть задачі, які ви хочете сьогодні зробити. Не забудьте про робочі задачі, про задачі з навчання, про особисті задачі. Залиште трошки часу на форс-мажори. І ці всі 4 пункти, вони мають залишитися у вас для виконання. Проставте біля кожної задачі час, який ви витратите на те, щоб її вирішити, на те, щоб отримати результат по цій задачі. Далі проставте пріоритети, що важливо зробити прямо тут і зараз, а що може почекати до завтра. І звісно ж, і найважливіше, зробіть графічний розклад свого дня від 00:00 до 23:59 на лінійці часу. Розпишіть ваш день, з чого він має складатися і з яких задач. І вибудуйте їх так, в таку послідовність, яка буде зручна саме вам. Тож, друзі, кайфуйте від цього дня і, звісно ж, заплануйте ось цей кайф собі, тому що це ж така ж задача, як всі інші. Бо задача – це те, що потрібно зробити. А якщо ми хочемо з вами трошки покайфувати, то це потрібно запланувати. І крутого вам дня, крутого вам настрою. І пам'ятайте, що чесність – це наша чеснота. Що вміння бути чесною перед собою і вміння бути чесною перед іншими завжди і завжди цінуються у всьому суспільстві. Тож розвиваємо чесність в собі. І крутого дня!